Спадкоємець Ататюрка, султан Імам Бекенбауер. Це все про прем'єр-міністра Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Його дуже часто порівнюють з правителями Османської імперії, а Туреччину під його керівництвом з могутньою державою, яка колись була одним із головних гравців на світовій арені. Ердоган – надзвичайно сильний регіональний лідер, який останніми роками замахнувся на лідерство світове. Своїх ісламських поглядів глава турецького уряду не приховував ніколи і відкрито заявляв, що відродить могутність Османської імперії. Історія Реджепа Ердогана – це класичний приклад того, як людина без роду і племені самостійно піднялася на найвищий щабель владної ієрархії, виключно завдяки власній сталевій волі, вірі у вищі сили та впертості на межі абсурду. Ердоган усе своє свідоме життя йшов проти системи та намагань керувати собою. Коли в дитинстві батько забороняв йому грати у футбол, малий Реджеп потай від батьків відточував майстерність у бідних кварталах Стамбула. Коли начальник Ердогана зажадав від нього збрити вуса, майбутній прем'єр вирішив, що високооплачувана робота порівняно з власним іміджем – ніщо, і звільнився. Таких прикладів у житті турецького лідера безліч. У політику Ердоган прийшов у 1976 році, вступивши в проісламську партію. Своїм поглядам, а саме що релігія повинна домінувати в керівництві державою, Ердоган не зраджував упродовж усього свого життя. На цю позицію не вплинули чисельні політичні фіаско на початку кар'єри, ні навіть тюремне ув'язнення. Ставши мером Стамбула у 1994 році, Ердоган розгорнув масштабну програму озеленення міста та реорганізації різноманітних служб. Діяльність мера принесла йому неабияку популярність не лише в Стамбулі, а й у всій країні. Коли на виборах 2002 року перед турками постав вибір, за кого голосувати, більшість голосів отримала саме партія Ердогана. Зайнявши найвищий пост у державі та здобувши всю повноту влади, прем'єр-міністр почав втілювати в життя свою мрію – сильну Туреччину зразка Османської імперії. Країна за кілька років здійснила стрімкий ривок уперед. Завдяки реформам та боротьбі з корупцією вона отримала новий поштовх для розвитку. Добробут турків почав стрімко зростати, і вони щоразу обирали Ердогана прем'єр-міністром. На зовнішній арені Ердоган веде вкрай агресивну політику. Туреччина під приводом гарантування стабільності активно втручається у всі конфлікти в регіоні. Своєю увагою Ердоган не оминув ні іракські, ні сирійські конфлікти. Такою непоступною позицією щодо Сирії Ердоган дав зрозуміти союзникам по НАТО, навіть якщо вони не наважаться на операцію проти Асада. Він зробить це самостійно.
Та надмірний авторитаризм Ердогана та ісламізація суспільного життя набридли туркам. Улітку 2013 року Стамбулом та іншими містами Туреччини прокотилася хвиля масштабних протестів. Заворушення, які почалися як протест проти забудови Стамбульського парку, швидко переросли в демонстрації з вимогою відставки прем'єр-міністра. Ердоган придушив заворушення силами поліції, але хто зна, чи довго ще протримається при владі новий султан, який понад усе прагне повернення до старих порядків.